У Міжнародний день донора нагородили жителів області, які здавали кров понад 40 разів. Верес залишається в українській прем'єр-лізі. У домашньому матчі рівняни розгромили запорізький «Металург» з рахунком 6-1. Директорка обласного центру служби крові Ліна Михальчук у Міжнародний день донора вручає посвідчення почесного донора для Анатолія Андрієвського. Чоловік безоплатно здавав кров понад 40 разів.
Сьогоднішній день великий день, тому що сьогодні святкується День донора для тих людей, які діляться своєю частиною. А посвідчення – це такий невеликий поштовх вперед для того, щоб далі ми могли робити добру справу заради тих людей, які потребують крові. Ти ділишся частинкою, і десь твоя частинка в якійсь людині тече, вона допомагає. І оце саме усвідомлення, що вона допомагає, воно надихає ще на більші справи.
Окрім Анатолія Андрієвського, посвідчення почесного донора отримали ще 19 жителів області.
Ми відмічаємо на 40% збільшення кількість донорів. Трошки відбулася різниця у вікових показниках, тому що переважна кількість населення з 18 до 49 років перебуває зараз у зоні активних бойових дій, тому в цьому віковому відрізку зменшилася кількість донорів. Проте вона зросла в кількості понад 4-5% у віковому категорії понад 50. Ми маємо зараз більше 2600 донорів, майже 2700 почесних донорів. Це також велика кількість. 10 маємо заслужених донорів.
Здати кров у день донора також прийшла рівнянка Олена Левченко. Сьогодні її п'ята донація. Каже, на першу наважилася після початку повномасштабного вторгнення.
Я розуміла, що треба чимось допомагати, але я не знала, чим зразу допомагати. Ну, думаю, хоча б так почати. Я перший раз прийшла, у мене настільки були тиск високий, я переживала, що мене не допустили перший раз здати. Я прийшла на другий раз, хоч і хвилювалася, але мені це вдалося, і я була задоволена цим, що я частинку своєї душі, можна сказати, даже, тому що це теж праця, віддала для наших захисників. А вони для нас віддають саме дороге життя.
Попри те, що кількість донорів крові у Рівненській області збільшилася на 40%, потреба у донації все одно залишається, каже директорка центру крові Ліна Михальчук.
Потреба є завжди, кожного дня, тому що все, що ми заготовляємо, ми забезпечуємо лікувальні заклади, всі лікувальні заклади області. В нас також лікуються і потерпілі військові, і переселенці. Тобто збільшилася сама кількість затребуваних компонентів лікувальними закладами нашої області і періодично Ми допомагаємо тим прифронтовим областям, які не можуть себе забезпечити.
Щодо департаменту охорони здоров'я і військової адміністрації, ми плануємо, працюємо в цьому напрямку, і, як обіцяли, ви знаєте, ми тут вже закупили додаткові кушетки для здачі крові. Зараз ми вже виконуємо ту функцію, що обладнуємо автомобіль для того, щоб здійснювати дистанційний забор крові. Тобто ми поїдемо до донора, щоб зменшити їхні навантаження логістичні.
Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.
Рівненський футбольний клуб «Верес» залишається в українській прем'єр-лізі. Сьогодні на стадіоні «Авангард» відбувся другий матч з запорізьким «Металургом». В першому матчі, що відбувся у Львові, рівненський «Верес» поступився з рахунком 1-0, тоді як на «Авангарді» рівняни перемогли запоріжців з рахунком 6-1. Гравець «Вереса» Денис Балан оформив дубль ворота запоріжців.
Ну, некоторые хлопцы у нас перепугался. Давление Вереса. Будем откровенны, мы им говорили и в перерыве, и после игры, що перший тайм у нас по правий фланг дуже погано зіграв. І це не один футболіст, а їх як мінімум три. У нас було завдання з перших турів зайняти сьоме місце. Сьоме. Ми зробили ще раз неможливо. Ми вошли в групу сильніших.
Під час прес-конференції наставник рівнян Юрій Вірт оголосив про те, що залишає клуб.
Тому я подякував зараз, обняв всіх футболістів і я йду з команди. У мене була розмова з президентом, і, знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут і йду з команди. Я в першу чергу хочу подякувати вболівальникам, які дійсно підтримували останнім часом. Це просто неймовірна підтримка була. І може великий, знаєте, великий респект, тому що знаю, що важко було, вони вірили в мене, вірили в команду, але така підтримка, вона має бути далі, неважно, хто там прийде, такий наступний тренер.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Матеріалами СБУ регіону завершено досудове розслідування щодо жителя міста Рівне, який глорифікував рашистів та відкрито підтримував дії Російської Федерації щодо проведення так званої спеціальної військової операції на території України.
Так, у квітні поточного року вказана особа під час особистого спілкування відкрито пропагував дії рашистських загарбників та викрикував лозунги у підтримку Росії. На підставі зібраних доказів вказану особу визнано винною у вчиненні кримінального проступку, передбачено частиною 1 статті 111 з приміткою 1 Кримінального кодексу України, а саме публічне заперечення здійснення збройної агресії проти України та заклики до співпраці з ворогом.
Справу про загибель унаслідок ДТП відеооператора агенції журналістських розслідувань «Четверта влада» Валерія Мартинюка вже понад 5 років розглядають в суді. Валерій Мартинюк помер в лікарні після травм, отриманих під час поїздки в таксі 1 червня 2018 року. На думку слідства, зібраних даних достатньо, аби водію таксі, який, на думку слідства, є винним у ДТП, винести вирок від 3 до 8 років позбавлення волі.
Вважаємо, що правова кваліфікація на стадії досудового розслідування була встановлена вірно. Вина обвинуваченого Голюха доведена повністю сукупністю зібраних та досліджених доказів, а також свідченнями, отриманими в ході допиту учасників судового процесу.
13 червня суд мав винести вирок у справі, проте не зробив цього.
Винесення законного та обґрунтованого судового рішення на даний час неможливе без поновлення з'ясування обставин та перевірки їх доказами. Суд ухвалив поновити судовий розгляд в кримінальному провадженні за обвинуваченням Голюха Едуарда Константиновича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, призначити справу до судового розгляду на 29.06.2023 року об 11 годині. Ухвала оскарженню не підлягає.
Рішення судді для мене зовсім не зрозуміло. Вже скільки ми ходимо сюди, вже назначали допит експерта. Експерт все розказав. Надалися докази всі, що мали датися. Мав би бути вирок, тянули, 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 тричі переносилися в нараду, нараду, нараду. Тепер вироку немає. Давайте почнемо знову з нової сторінки.
Що саме судді не зрозуміло, ми знаємо наступного засідання. Але, ну, на жаль, виходить так, що це затягування знову справи. Ми всі були, сторона потерпілих була готова до вироку. А вироку сьогодні немає. Я думаю, що надіюся, що, можливо, буде наступний раз. Але виходячи із вже з практики, це буде, напевно, там через декілька місяців.
Я подавав клопотання про проведення додаткової комплексної експертизи. Тому що ця експертиза, яка проводилася, вона не дала відповіді на всі питання. Там дуже багато є питань, особливо до судового слідства. Але чому суддя вирішила відновити це, мені невідомо це для чого. Я рахую, що для нас це є шанс ще щось доказати судді.
Наступне засідання у цій справі заплановане на 29 червня. Артем Остапюк, Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Вперше за понад 60 років, відколи радянська влада закрила костел святого Антонія у Рівному, тут відправили месу у день пам'яті цього католицького святого. У сучасному залі камерної та органної музики римо-католики та представники міської громади зібралися на відкриття пам'ятної дошки Серафиму Кашубі, який в період після Другої світової війни був у цьому костелі ксьондзом та настоятелем парафії. За даними краєзнавиці Світлани Калько, із закриттям костелу, яке тривало з 1958 по 1961 роки, Кашубі заборонили служіння і наказали за 24 години покинути місто.
Знаково те, що він був останнім настоятелем нашого рівненського головного парафіяльного костелу Святого Антонія, який є от за нашою спиною. Він був свідком його руйнування і його закриття. Тобто він це все бачив на власні очі, він це все описав у своєму щоденнику. І, ну, тобто, абсолютно така особистість, яка заслуговує на гідне пошанування, на гідну пам'ять, і дуже добре, що нарешті з'явилася ця табличка. Я вважаю, що він загалом здійснив людський і громадянський подвиг, тому що він відмовився абсолютно від цього мирського життя, від усіх багатств, від цього надбання. Він залишився в чому був, з благеньким портфельчиком, в благенькій одежині, і так він пішов проповідувати свою вчення і служити Богові. Він служив католицькій громаді Рівного насамперед, але не тільки в Рівному, він і в Острозі, в Корці, в Сарнах, в Здолбунові, тобто по всій Рівненщині, по всій Волині.
Комуністична влада заборонила йому виконувати священницьке служіння. Отець Серафим не погодився з ображаючим його рішенням і розгорнув таємну душпастерську працю, ризикуючи власною свободою і навіть життям. Позбавлений права на постійне місце проживання, став мандрівним апостолом України, Казахстану і Сибіру. У Рівному отець Серафим Кашуба в квартирах своїх парафіян відправляв ночами святі меси, сповідав, уділяв причастя, хрестив і молився з людьми, надихаючи їх своїми проповідями.